Усім привіт! У сьогоднішньому відео я буду розповідати про психологію Ґештальт, і варто наголосити, що я не буду говорити про терапію Ґештальт або гештальт-терапія, психотерапія Ґештальт, психотерапія Ґештальт, по-різному її називають, але суть така, що я не буду говорити про терапію Ґештальт. Це трохи різні речі, оскільки я говорю про, власне, початки психології, про перших осіб, перших психологів, які творили, власне, ось ці теорії, які започатковували такі, так, якісь базові речі у світі психології. Тож у цьому ролику буду говорити про, власне, такі початки психології Ґештальт, або як її теж німецькою називали Zeitgeist. І та, Ґештальт, Zeitgeist. Тому будемо говорити трошки про це сьогодні. Також заохочую вас подивитись мої попередні відео, де я вже згадував про Вунта, таких теж, можна сказати, батьків психології, таких основних постатей, про яких варто знати у світі психології. Також вже говорив про функціоналізм, бехавіоризм і так далі, тому заохочую подивитись весь мій плейлист з сучасної історії психології. Ось, а ми йдемо далі. Коротше, я помітив, що у моїх попередніх відео дуже часто зосереджую увагу на, власне, таких речах, як біографія тих чи інших постатей, про яких я згадував і говорив, і потім переходив до того, що вони внесли в світ психології. І дуже часто я дуже прям затягував ось ці частини з біографією, і це теж цікаво і варте уваги, але я вирішив, що ні, ніби <laughs> варто все ж таки більше зосереджуватись на тому, що вони внесли, як відбувалось те, що вони внесли, як воно змінювалось і так далі. Тому буду старатись максимально своїми словами викладати вам інформацію. Отже, історія психології. Ми почали від Вунта, батька психології, який заснував першу лабораторію, так, і він, власне, сприймав свідомість людську як суму якихось елементів, так, як якісь елементи, і він розбирав їх на атоми, так би мовити. Він докопувався до того, ніби як ми сприймаємо наше оточення, що нас оточує, і зводив це все до якихось дуже банальних елементів. Потім у нас Був функціоналізм Джеймса, потім у нас був бехавіоризм, власне, Скіннера, Ватсона, так, і Павлова, і, власне, ось цей бехавіоризм. Варто наголосити на тому, що у нас були такі два головні, можна сказати, світи – Америка і Німеччина, де психологія як така, власне, розвивалась. І якщо ми говоримо про Німеччину, то тут дуже сильно розвивалася ось ця школа, так би мовити, Вунта, коли свідомість розкладали на елементи, усе зводилось до суми вражень та відчуттів, і цього ніби дотримувалось, і воно так і залишалося в Німеччині. Натомість в Америці психологія виглядала таким чином, що власне, більше пішли в бехавіоризм. Звісно, початки психології в Америці теж линули від Німеччини, від того ж Вунта, оскільки ним Тіченер надихався і інші психологи в Америці. Але все ж таки в Америці більше приживалась психологія бехавіоризму, і так воно трохи вже якось установлювалось і тривало, так би мовити. Отже, в Німеччині наче відбувалась ось ця революція гештальтівська, оскільки виникало багато людей, точніше, була велика кількість психологів, людей, які сперечались з теоріями Вунта і просто перечили тому, що come on, ніби як можна свідомість людську розкладати на елементи, коли це... Тобто <laughs> вони не бачили у цьому сенсу. Наведу такий приклад. Якщо б ми потрапили в лабораторію того часу, в якій працював Вунт, і якщо б ми послідкували за типовим таким перебігом якогось експерименту, то ми б побачили експериментатора та людину, і експериментатор, наприклад, показував би людині, я не знаю, книжку, так? І казав би: подивіться, будь ласка, і опишіть, що ви бачите. Людина, яка б була так досліджуваною, вона би сказала: ну, я бачу книжку, ви тримаєте книжку. Експериментатор би говорив, що ні, я попрошу вас ще раз докладніше описати, прислухайтесь до своїх відчуттів, що ви бачите. І людина би така трохи збентежена би вже була, можливо, роздратована, вона б не знала, що їй відповідати. Ну, я бачу книжку, хіба це не книга, я не знаю, можливо, це зошит якийсь. Тобто Людина б щось такого типу відчувала, а експериментатор би натомість продовжував говорити такі ж фрази до того моменту, коли б людина не починала називати цю книжку зеленим, я не знаю, прямокутником з якимись бежевими елементами на краях і з білими плямками та чорними плямками на своїй передній частині і так далі. Тобто в такій лабораторії вунтівській ми би спостерігали такий факт, що ніби експериментатор певним чином змушує і ніби редукує свідомість людини до того, щоб все зводилось до таких простих елементів. Тобто все, що ми бачимо, то людина починає просто одразу називати щось, чим воно начебто є, книжка книжкою, але так насправді людина все, що вона бачить, це просто певні елементи, фігури, кольори, тобто когнітивні елементи, які сумуються, і людина їх називає книжкою, до прикладу. Але якщо б ми потрапили до тої ж лабораторії, і якби туди увійшов якийсь там Вільям Джеймс, той же функціоналіст, то ми би побачили, можливо, якусь бійку, оскільки <laughs> бійку, тобто була б точно якась перепалка і певна полеміка, оскільки вони б не погоджувались з тим, що відбувається і що каже особа, яку досліджують, оскільки Джеймс був переконаний, що ні, те, що людина каже, що вона бачить книжку, це є абсолютно правильно і прийнятно, і окей, вона бачить книжку. Тобто йдеться про те, що коли у нас відбувається гештальтівська революція, психологи цієї хвилі говорять про те, що ми не можемо ділити наші певні враження на якісь, я не знаю, ділити їх на атоми, розділяти. Ми не можемо казати, що ось ми тримаємо тут ніби якусь пляму з білими кольорами і з фіолетовими кольорами. Ні, ми бачимо велику чашку. От. І типу, ось ці послідовники психології Ґештальт, вони говорили, що є певна цілісність, яку ми сприймаємо зовсім інакше, ніж, наприклад, суму елементів. Про що тут йдеться? Якщо ми, наприклад, маємо якусь кількість нот, так, ми маємо ноти як елементи, ми маємо розуміння про їх суму, так? Тобто певна сума нот у нас є.
І це одна даність. Але також є інша даність – цілісність. Коли ми ці ноти складаємо в певну послідовність, і ми маємо певну мелодію, яку можна почути, запам'ятати, то тоді у нас є цілісність. І тут, власне, йдеться про психологію ґештальт вже, психологію форм, психологію якоїсь форми, <laughs> так, якщо перекладати цей термін. Тому такими категоріями мислили ті психологи від психології ґештальт. І також, якщо ми згадаємо певні вже такі дослідження, був такий психолог з Європи, уродженець Праги, Макс Вертхаймер. Зараз я знайду про нього більше інформації. Хоча я старався менше фокусуватись на біографії, тож окей. І, власне, він у своїх полеміках з іншими психологами керувався таким дослідженням своїм, де в нас були два статичні світла. Вони були ніби за такою ширмою, де була ніби тут проріз і тут проріз. І за кожним прорізом були два світла. І він їх просто по черзі вмикав і вимикав. Тобто здавалось, що коли людина стоїть і дивиться на ось ці дві, можна сказати, лінії, які почергово світяться, вона їх сприймає таким чином, ніби ця лінія ось так проходить. Так? А насправді вона запалюється тут і тут по черзі. І насправді, що відбувається? По факту в нас є два світла, які є статичними, і вони просто запалюються і згасають. Якийсь там експериментатор, звісно, їх запалює, згасає, але кожна людина, яка була досліджувана, вона говорила про те, що є одна лінія світла. Тобто вони не розуміли, що насправді два світла було, і вони почергово, по черзі були запалювані. І таким чином тут вже, коли була якась, я не знаю, полеміка, якась перепалка з іншими психологами, які казали, що насправді ці елементи, так, світло, враження від світла, їх можна розділити, і насправді людина бачить ніби окремі два світла, вони не могли вже ніби протистояти. І Макс Вертхаймер тим самим підтверджував ось цю ніби силу і, я не знаю, теорію психології ґештальт. І він, власне, цим доводив, що ось ця цілісність, вона є чимсь іншим, ніж просто сума елементів.
Тому так, тут ми маємо певну вже цілісність, тобто є певна, я не знаю, лампа, і навіть дві лампи, ширма, так, і коли досліджувана людина дивиться на це все з якоїсь іншої перспективи, то вона бачить ось цю цілісність, так, їй здається, що там якась одна лінія, яка проходить з одного боку в інший бік, коли насправді там просто дві окремі лампочки. Також, якщо ми повернемось до певних раніших впливів формування такої якби течії школи психології Ґештальт, це, до речі, не була школа, але ніби окрема течія, так? То сюди ж ми можемо врахувати таку постать, як Еммануїл Кант, відомий філософ, тому що він теж говорив про те, що насправді людський розум, він не зводиться до того, що ми спостерігаємо предмети, явища в нашому житті, і в нашій свідомості, в нашому розумі вони просто поєднуються. Ні, наш розум активно працює над тим, щоб створити певні поєднані досвіди з цих елементів, і він таким чином теж підтверджував ось цю теорію психології Ґештальт. Інший психолог Франц Брентано з Віденського університету теж підтримував, так би мовити, такі теорії, які належать до психології Ґештальт, оскільки він був проти вундівських теорій, де йшлось про те, що свідоме сприйняття і ось ці свідомі елементи мають бути якось розділені і їх мають ніби досліджувати. І він був за те, що ось таке дослідження людей і людської свідомості, свідомого сприйняття, воно мало бути більш безпосереднім. Ось. Тобто, коли йшлось про дослідження Вундта, ось ця ж інтроспекція, то вона завжди виглядала таким чином, що дослідник, психолог, він завжди допитував, як я вже наводив в цьому прикладі з книжкою, він завжди допитував людину, яку досліджували, він докопувався, можна так сказати, до того, які в неї враження, що вона так насправді бачить і що вона так насправді має перед собою, що вона відчуває. Тобто Франц Брентано був за те, щоб таке дослідження, воно ніби передбачало менше інтервенції з боку дослідника. Також іншими психологами, які були такою опорою для психології Ґештальт, це, безумовно, Ернст Мах.
Макс Вертгаймер, якого я вже згадував, Курт Кофка і багато інших насправді, оскільки це не була така якась чітка, суто нова теорія, у якої є один чи там два автори. Тут радше йшлось про те, що це певний спосіб сприйняття людської свідомості у світі психології, за якою були власне багато психологів, багато людей підтримували і сходились у своєму баченні цього підходу до сприйняття людського розуму. Перейдемо до обговорення прав гештальту або прав форм, які, власне, Макс Вертгаймер опублікував вперше у 1923 році у певній газеті. І тут йому йшлось про те, що психологія ґештальт має свої певні права щодо організації наших вражень, того, що ми відбираємо головним чином через зір, але також може бути через слух та інші наші способи сприйняття, так? Але будемо фокусуватись на тому, що було, власне, описано, а це стосувалось більше зору. І зараз я також вам продемонструю, власне, про що тут йшлось. Загалом він керувався тим, що, як в тому ж експерименті з двома світлами, які утворювали начебто одну лінію зі світла, ми спостерігаємо за певними елементами і сприймаємо їх так, як щось ціле, цілісне, коли так насправді навіть не є. Тобто ми бачимо якісь окремі елементи, але ми їх сприймаємо як щось ціле, покатегоризоване іноді загалом як якась одна форма. Отже, Вертгаймер сформулював таких шість прав, якими керується психологія ґештальт. І першим з них є правило близькості, коли якась кількість елементів, вона може бути просто в просторі розміщена близько до себе, і так як на цьому фото ви можете спостерігати, у нас знаходяться ось ці кружки в трьох, так би мовити, рядах, і ми їх категоризуємо свідомо, несвідомо в три різні, або не різні, але три категорії. Тобто вони у нас вже згруповані, і ми не можемо їх сприймати як щось окреме. Так? Ми не можемо сказати, що це одна купка цих кружків. Другим таким правилом було протяжність або певна єдність. Також на тому самому зображенні ми можемо бачити, що ми, наприклад, сприймаємо ці кільця як Певну протяжність. Ми як-не-як творимо певні лінії і сприймаємо їх як певну, я не знаю, лінію елементів, так? Хоча ми бачимо об'єктивно, що ці елементи, вони не є з'єднані між собою. Третім правом є схожість, і схожість полягає у тому, що елементи, які є між собою схожі, вони сприймаються як такі, що творять групу. І якщо ви побачите на цьому зображенні, тут ми бачимо два різні типи елементів, кільця і крапки, і ми вже їх радше будемо сприймати як певні групи, і горизонтально їх будемо групувати, так би мовити, і сприймати їх як такі, що лежать в площині горизонтальній, і горизонтально їх, власне, сприймати, а не вертикально. Бо якщо ми дивимося вертикально, сприймаємо їх, то ми бачимо ніби різні елементи. А коли вони однаково лежать в площині горизонтальній, то ми їх сприймаємо як групу. Четвертим правом є право домикання, тобто ми завжди сприймаємо незакінчені форми, елементи як закінчені і довершені в моментах, коли ми на них дивимося і сприймаємо. Навіть якщо ми, я не знаю, подивимось на такі шрифти, є, можливо, ви зрозумієте, про що мені йдеться, коли, наприклад, якісь ніби риски, вони не з'єднані, але якщо ми поставимо ось так якісь три риски, і вони будуть окремо стояти, не з'єднані, то ми ніби побачимо, що це літера А. І такі шрифти насправді існують, і їх використовують, і це мені прям дуже згадалось, таке з життєвого досвіду. І якщо ви подивитесь на це зображення, то ви побачите, що є різні елементи, які насправді не творять фігури, наприклад, трикутника, квадрату чи кола, але таким чином через <laughs> ось це право домикання, яке властиве нашому розуму, ми сприймаємо їх як вже чіткі цілі фігури. П'ятим правом є прегнанція, і тут, щиро вам скажу, мені здається, це трошки складне до зрозуміння право у психології Ґештальт і загалом у тому, що нам пропонував Макс Вертгаймер, оскільки тут йдеться про те, що ми маємо тенденцію до сприйняття фігур як найкращих з можливих в даних варунках стимулів. І послідовники психології Ґештальт її визначали як Prägnanz, німецькою, <laughs> тобто це від слова Prägnanz. Тобто це фігура якась, яка є дуже добра. Тобто наше сприйняття певних фігур є таким, що ми певні фігури визначаємо дуже добрими і навіть ідеальними в даних варунках. Тобто, якщо йдеться про цю ж фігуру квадрату, то вона ніби є ідеальною, оскільки вона є симетричною, і ніби я так насправді не можу зрозуміти, про що тут йшлось, але це те, що власне нам давав зрозуміти у своїх теоріях Вертгаймер. І перейдімо до шостого права. Це фігура слеш тло. І це, мабуть, найцікавіше право і явище з нашим розумом, яке ми можемо протестити уже зараз. Якщо ми глянемо на це зображення, то ми побачимо тло і фігуру на тлі, і в залежності від того, на що ми будемо скеровувати нашу увагу, то те ми будемо і бачити. Ми можемо бачити келих або два обличчя. І тут, власне, йдеться про те, що ми маємо тенденцію до організації тих елементів, які ми спостерігаємо, до тла і до фігур на тлі, на які ми, власне, дивимось, які ми бачимо. Варто сказати, що Макс Вертгаймер говорив про ці права організації, те, що вони не залежать від якихось вищих мисленнєвих процесів чи від наших давніших досвідів, пов'язаних з цими елементами, але такі, власне, ось ці права, вони виникають з самих стимулів, з самих елементів, на які ми дивимось. І, звісно, наш розум, наша свідомість, вона також впливає на те, як ми сприймаємо ті чи інші елементи, але все ж таки автор ніби зосереджувався більше на тому, на тих елементах і як вони сприймаються людьми. Також, якщо ми говоримо про психологію Ґештальт як таку, як окрему течію, яка розвивалась і мала велику кількість послідовників, то тут також, звісно, ці полеміки і сварки, вони також мали місце бути. І якщо йдеться про критику психології Ґештальт, то тут дуже багато закидували про те, що немає сформульованої проблеми дослідницької, не було сформульовано певних гіпотез і взагалі як має виглядати лабораторія, не хотіли також фінансувати такі дослідження, оскільки Просто вбачали більше сенсу в тому, що вже було на той момент, а це бехевіоризм і лабораторія, наприклад, з тваринами, або так як в Німеччині більше так ця ж течія, школа вунтівська, так, з тою ж лабораторією, в якій вже були свої якісь правила і свої канони, так скажімо. Та, психологія Ґештальт не сильно підтримувалася як така школа і окрема, справді офіційно течія в психології. Тому критики теж було досить багато. На цьому я буду закінчувати. Дякую за вашу увагу. І якщо бажаєте, я точно хотів би зняти відео про, власне, гештальт-терапію, про яку, мені здається, вже більше людей чули і, можливо, відвідували таку терапію, оскільки в Україні та і в Польщі є велика кількість психологів, які працюють у цьому напрямку в терапії чи в консультуванні. І мені здається, це теж така тема, яка дуже сильно варта уваги, оскільки якщо ми повернімося до Німеччини, то там не існує ніякої психотерапії Ґештальт. Там існує психоаналіз і когнітивно-поведінкова терапія. Не знаю зі свого досвіду, але я це чув від людини, яка там працює психіатром. І це дуже цікаво. Тобто навіть по сьогоднішній день в Німеччині цю психологію Ґештальт, навіть яка вже виросла в терапію, її не сприймають як таку. Звісно, мені здається, є люди, які працюють у цьому, але воно не вважається чимось таким з вищої полки, так скажімо, не є сертифікованим, є чимось таким ніби менш офіційним. Тому так. Але тим не менш, я вважаю, що це ніби варте уваги, воно має місце бути. І я переконаний, що є люди, які після гештальт-терапії могли побачити якісь значні покращення у своєму житті. Тому так, це просто так згадую про гештальт-терапію, про яку ми сьогодні не говорили, хочу нагадати. Тому так, пишіть коментарі, я буду вдячний за будь-яку інтеракцію зі мною у соцмережах, тому так, ще раз дякую і побачимось у новому відео. Па-па! Привіт усім! Сьогодні ми будемо говорити про психологію Ґештальт. І дайте мені підглянути, бо я маю сказати про... Але це не є crucial information, тобто.